Всім привіт! В цьому відео я розповім, як замінити старий сенсор FreestyleLibre два на новий. Щоб дізнатися, що потрібно вимінити, наприклад, коли вже він діє чотирнадцять днів і термін дії виходить, то в нашому додатку просто показує так, що якби його немає і не існує. Це означає, що термін чотирнадцять днів закінчився і нам потрібно встановити новий сенсор. Так. Я використовую додатково до сенсора ще такий пластир зверху, щоб, як би сказати, додатково себе уберегти і щоб нічого не зірвалося, не відірвалося. Воно взагалі і так працює добре, тобто він міцно тримається, але з пластиром, то я взагалі про то нічого не думаю, взагалі все круто. Так, у мене є такий спеціальний спрей, який дає змогу легше зняти цей пластир, просто його віддерти. Для цього я то змащую так. Потрібно почекати, може там тридцять секунд трошки, і можна почати віддирати. І воно набагато легше то все знімається, ніж не використовуючи цей спрей. Але як бачимо, сам пластир, спочатку здирається пластир, а тоді вже починається йде сам де сенсор. Тобто сенсор тримається міцно і, правда, в використанні воно нічого не перешкоджає і нічого не відривається, якщо сили його, силою його своєї не від-, не відривати. Так, ось це здирається, але ще трішки. Треба, треба трішки його побризкати. Ну, то і все. Все готово, все знято. В принципі, можна встановлювати на цю ж саму руку, але я роблю так, щоб трошки розгружати руки, змінюю праву на ліву постійно. Тобто кожні чотирнадцять днів змінюю руку. Перед встановкою нового сенсора потрібно, перше, це обеззаражити руку, тобто, щоб там було все нежирно, шкіра чиста. Для цього беремо спиртову серветку і то все добре протираємо. Один раз і ще один раз. Так, одною, іншою.
Так, то місце у нас є вже приготовлене. Так, далі відкриваємо наш коробочку з самим сенсором. І тут ми маємо ось це у нас аплікатор. Тобто сама така установка, яка фіксує сенсор. І тут у нас знаходиться сам сенсор. І тут написано його там партія, термін придатності і тому подібне. Нам потрібно зняти оцю плівочку сенсора. Отак. Все просто. Так, можна відкласти вже. І проти годинникової стрілки провернути оцю кришечку з аплікатора. Воно так як фіксатор зривається. І далі нам потрібно аплікатор вставити в саму цю головну частину де сенсора, тобто де знаходиться сенсор. Для цього нам потрібно звести стрілочку ось цю і отут на стрілочку на коробочку від сенсора. Тобто отак. Воно по-іншому і не стане. Зводимо і в один рух такий швидкий і міцно до кінця притискаємо. Отак воно у нас клацнуло, щелкнуло, і це означає, що воно вже все окей. Тепер ми спокійно можемо так ось сюди його витягувати, і можна побачити, що сенсор вже тут в цьому аплікаторі. Цей рух потрібно зробити, щойно я робив, доволі так різко і конкретно, тобто, щоб не було такого напівруху. Бо в мене був один такий випадок, що воно не до защолкнулось то все. І вийшло так, що якся я то витягнув і дивлюсь, що воно стоїть не в неправильному положенні, щось трошки там руками поправив, і воно все стало. Але це було з, не знаю, двадцяти раз тільки раз так в мене вийшло. Тобто просто потрібно робити різка, різкий рух, і все буде в порядку. І так, до кінця. Далі, що потрібно? Беремо місце, де ми будемо, яке ми вже підготували, де будемо встановлювати цей сенсор. Це має бути, ну, в цій часті, частині руки, і так трошки туди, як зручніше, більш дозаду. І з, з власного досвіду, що хочу сказати, потрібно максимально розслабити руку, тоді буде безболісно і сенсор коли краще стане. Не буде ніяких там нюансів далі. Тоді взагалі не відчувається, що він там є. Ось так притуляємо. І тут так само максимально різко, чітко в один рух то робимо. Так, до упора. Оп, щелкнуло, то і все. Тобто у нас вже Воно там встановилося. І так обережно знімаємо цей аплікатор. Аплікатор тут. І от сенсор у нас вже встановлений. Доволі такий маленький, він так само там тримається на цьому скотчі і все. В принципі, можна його використовувати і так, але я клею, е, наклею таку додатковий е, тейп для, як би сказати, додаткової безпеки, і я не хвилююсь за те, що там що він там може щось там відірвати чи тому подібне. Ну, просто до такий додатковий захист, який мені не заважає, його якраз на чотирнадцять днів вистачає просто отлично. Не вода там нічого на то не впливає. Так. Е, коли ми встановили сенсор, щоб у нас додаток його побачив, нам потрібно включити ен еф сі на телефоні, сказати, що воно у нас вімкнено. Є. І ось тут по черзі пройти по цих пунктах. Нажимаємо далі. І нам пише, що потрібно засканувати сенсор. От ми беремо, притуляємо телефон, скануємо. От все. Він засканувався і написано, що за шістдесят хвилин він почне діяти. Тобто цей час йому потрібно на якусь там зв'язок установку. І далі ми будемо бачити вже далі ці всі результати і в себе працювати на протязі чотирнадцяти днів. Зараз я одразу приклею і цей захисний тейп. Він е, дуже міцно тримається і він є такий доволі еластичний, тому його потрібно обережно зняти з цієї підкладочки. Трошки не виходить. І є така складність, вона з досвідом приходить, щоб його приклеїти без, без зморшок. Як я дороблю такий мій практичний навик вийшов. По центру приклеюю, отак фіксую. Чому складно приклеїти без зморшок? Бо він дуже тягнеться і виходить десь тоді, коли вже там одну половину проклеїв, на іншу виходить вже зайвий тейп і виходить зморшка. Просто я її беру і отак кожну сторону натягую до шкіри. Шкіра ж теж тягнеться. І виходить тоді в мене без зморшок одну, протилежну сторону. І так оці максимально рівномірно і ось сюди. І тобто, коли я отак його тут в різні сторони якби трохи наклоняв, натягував тейп, в мене вийшло приклеїти його без зморшок. Ну, от і все. Вся процедура завершена. Як бачите, дуже швидко, без ніяких проблем. І просто, просто це дуже просто і дуже класно. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам це відео допоможе. До нових зустрічей!